Хто запитував, конкретно чистий тюль без малюнку, вишивка тільки внизу. Маємо на грексітці дуже багато різних видів. Ось такого тюлю є і в білому кольорі. Показую вам зразу, білий колір є ось такі дві модельки, є з короночками, ось такими мінімалістичними, і є ось такі жемчуг. Далі в кольорі молочному є жемчуг, короночка ось така, і ще є одна короночка, ось така акуратненька, ось така. Це в молочному кольорі. І в кольорі такому більш насиченому, айворі, чи можна сказати, такий насичений кремовий колір. Ось така моделька з вишивкою рішельє внизу. Всі вони в одну ціну сто сімдесят гривень за метр. Висота три метри, але при потребі ми пошиємо по ваших розмірах. У нас якісне і недороге пошиття. Відправляємо новою поштою з передоплатою мінімальною. Укрпоштою відправляємо з повною оплатою на е, наш розрахунковий рахунок ФОП. Звертайтеся для замовлення, пишіть на Viber, Telegram, а також телефонуйте, з радістю підскажу, який метраж потрібен саме вам.